Вітаю вас, друзі! Це канал Made in U A, зроблено в Україні. Пройшло майже два тижні з моменту посіву багаторічників на розсаду. Що я вам можу сказати? Є і позитивний результат, і негативний. Почнемо з нього. Скабіоза виправдала своє названня, свою назву і не проросла. Я вже не знаю, що з нею робити, цією скабіозою. Спроби виростити її я не покину. Буду ще намагатися, але прикол в тім, що я ходила в магазин, хотіла купити ще один пакетик, а її вже нема в продажу. Треба шукати по магазинах, де вона ще продається. Вона, напевно, на мене образилась за те, що я її фамілією ругаюсь. Ну, скабіоза не проросла. Далі ліхніс, як і минулого разу, він теж чомусь не проріс. Є тут один малесенький росточок, отут. Малесенький-малесенький. Я не знаю, це бур'янина росте, чи це ліхніс росте. Поки що не видаляю. Я зверху присипала пісочком, тому що була висока вологість, я присипала зверху. Ось такий ліхніс. Друга спроба теж поки що вважаю, що не вдала. Можливо, йому треба більше часу, але два тижні, мені здається, що вже це достатньо часу. Далі ще мене підвів піретрум. Піретрум теж пусто. Я буду підсівати, можливо, трошки пізніше. Можливо, посію прямо в ґрунт. Піретрум, на жаль, теж ніхто не проріс. Так, далі в нас платикодон. Платикодон теж пусто. Як і минулого разу, чомусь вони в мене не проростають. Саме ті рослини, які в мене і минулого разу чомусь не проросли. Що я роблю не так? Що вам не так?
Куплю ще пакетик в магазині і теж ще підсію. І гвоздичка. Гвоздичка чомусь вона гарно зійшла, але потім у ґрунті я замітила якусь живність, такі як на глисти схожі черв'ячки. Білі, тонкі і ну, в достатньо великому, великій кількості їх було в, в цій землі. І попропадала вся гвоздичка. Я зміню землю, в мене є актарофіт, я пролью і посію його знову, бо вона дуже швидко, швидко зійшла. Так, оце товариші, які чомусь, ну тут ясно, чому, бо хтось, хтось живе в землі. Ось, ці ребятки щось не захотіли сходити. Ну і давайте по позитивному результату. Дуже мене порадувала Вероніка. Вона зійшла дуже швидко, рясно, ніяких проблем з нею не було. Подивіться. Все в неї добре, ось коренева, все росте. Чудова рослинка. Порадувала мене, в мене аж ось чотири стаканчика. Висади, висадимо, буде гарно, красиво. Ось такий результат. Це Вероніка колосовидна. Наступна у нас добре зійшла королиця, ромашка велика квіткова. Теж гарно зійшла, в неї вже он з'являються листочки справжні. Ось така гарна рослинка теж зійшла дуже швидко, зовсім без ніяких проблем. Я теж присипала трошки зверху пісочком, щоб прибрати зайву вологу з поверхні ґрунту. І гарно зійшла гайлардія. Гайлардія мене не підвела. Ось гарні паростки. Чомусь довго а, сходила, не знаю чому. Ну, зійшла. Ось такі гарні паростки.
Так, також хочу похвалитися своєю радістю. Все ж таки, ось у мене два стаканчика з розмарином. Тут три рослинки. Це який номер? Це другий номер. А ось це е, перший номер, дві рослинки, теж вже з'являються справжні листочки. Мене таки тягне потерти, понюхати їх, бо мені дуже подобається запах розмарину. Посіяні вони двадцять шостого лютого. Ось так виглядають. Здається, що вони витягнулися, але на восьме березня мені чоловік подарив розову лампу на все вікно. І вони в мене стоять під фітолампою. Такі гарні. І хочу показати, як виглядають пампасна трава. Пампасна трава. Ось оцей кущик, він найактивніше росте. Отут три волосинки, ну я на них не надіюся навіть. Ось такий маленький кущик росте. Ось він. От тут. Якщо він теж, ось бачите, то якась бур'янина, ось корінці. Якщо виросте, то буде, буде гарно. Так. Далі давайте подивимося на петуньї. Ось петуньї, їх уже видно трішечки в лоточках. Це петунья Фрост, ось та, з білою каймою. Бачите, вже подивіться, як вони виглядають, вже в них справжні листочки є. Деякі рослинки слабші, деякі сильніші. Ну, якщо навіть буде і одна рослина, мені його буде достатньо. Це експеримент такий, я ніколи не сіяла петунью. Це такий експеримент. Так, це петунья Бордо. Ось так вона виглядає.
Її стан більш за все мені подобається. Мало того, що в неї схожість була висока. І ось в них уже і друга пара лізе справжніх листочків. Гарнюня. Так, це петунія Поздрави з Яромнежа. Теж потихеньку росте. Вони теж в мене стоять під лампами. Десь я їх підсвічую до десятої вечора, бо дитину треба вкладати, і я виключаю тоді світло. Ось так виглядає. І залишилося ще усмів. Ну, усмів найгірш, найгірша схожість і найгірший вигляд паростків. Ось раз, два, три, чотири. І вони такі якісь доходяги. Ну нічого, я буду підкармлювати, буду турбуватися, що виросте, то виросте. Ось так. Також покажу кактуси. Кактуси потихеньку ростуть. В них вже почали появлятися вже всерединці. Тут я фоточку додам. Вже голочки почали з'являтися. Ось такі кактуси. Ну і наостанок я вам хочу показати своїх улюбленців. Це люпини. Подивіться, які вони гарні. Яка в них коренева гарна. Вже скоро їх треба буде перевалювати в півлітровий стаканчик. Ось такі. І отут теж було три, але один загнувся, бо в них ось уже почали через дірочки вилазити, вилазити коренева почала. Треба щось з цим робити. І ось в нього корінь туди проліз і напився конденсату, і, коротше, він згнив. І так теж було три.
Ось такі квіти в мене будуть. Ну що ж, ось такий я маю результат. Ці рослини були місяць назад посіяні, а ось ці були два тижні назад посіяні. Ті, які не зійшли, я буду намагатися ще підсіяти, а ці будемо доглядати і вирощувати. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую за ваші коментарі, які ви пишете. Дякую за ваші вподобаєчки. Бережіть себе. До побачення, до зустрічі на моєму каналі.